Думаю, що ви розумієте, що якщо мова йде про загальноосвітні школи, то е, коментар щодо існуючої суспільно-політичної ситуації, він в більшій мірі стосується саме старшокласників. От Міністерство освіти працює над тим, щоб ця інформація носила об'єктивний, зважений характер е, і в інформаційному, скажімо так, е, українському інформаційному полі з української точки зору. Е, що стосується взагалі питань, пов'язаних із соціальними виплатами, я не буду скривати ситуацію, що вона сьогодні є надзвичайно складною. Надзвичайно складною, і тому сьогодні максимально заморожуються капітальні видатки, максимально заморожуються будь-які підвищення, які раніше планувалися. Мова йде про виживання, мова йде про те, щоб витримати тих декілька поки що зараз місяців. Говорю це не як міністр фінансів, говорю це як гуманітарний віце-прем'єр, у віданні якого є освіта, забезпечення заробітної плати, енергоносіїв тощо, охорона здоров'я, забезпечення ліками, харчуванням тощо. Отже, мова йде про те, щоб принаймні в той час, коли скарбниця пуста, протриматися і дочекатися тої допомоги, тому що її отримання чи від Америки, чи від європейських інституцій, це так само ще залежить від того, наскільки бюрократична машина працює і скоро приймає рішення.
М В Ф вимагає підвищення зараз? М В Ф вимагає підвищення?
М В Ф завжди мала свої вимоги щодо оптимізації видатків в українській економіці. І тепер так само М В Ф має свої вимоги. Інше питання про те, що з уваги на існуючий стан, в тому числі і на суспільно-політичну ситуацію, от М В Ф з розумінням ставиться до тих проблем, які в Україні є.